Вже четверту добу стоїть і продовжує боротьбу тарифний майдан під стінами Кабміну. Що змінилось за останню добу? Та просто стало більше людей. Просто все більше свідомих патріотів своєї країни, які знають, що тільки в боротьбі ми можемо досягти результат, тільки в боротьбі змінити свою країну. Все більше людей сьогодні приєднуються до тарифного майдану тут під стінами Кабінету міністрів. Буквально щогодини ставлять нові намети. Підтягуються і кияни, і люди з областей. Я хотів би від імені тарифного майдану принести вдячність тим киянам, які приносять сюди гарячу їжу, бутерброди, теплі речі. І те, наскільки ця наша сьогодні нова Запорізька Січ, наш новий майдан, наскільки росте, розвивається, наскільки люди, які тут підтримують і допомагають один одному, ми бачимо, що це все наближає нашу перемогу. На жаль, наша фракція Радикальної партії Ляшка в парламенті робила все, щоб шляхом парламентської боротьби скасувати ці здирницькі абсолютно тарифи, за які настільки високі, що людям нічим їх платити. Однак голова Верховної Ради Гройсман, близький до президента Порошенка, не реагує ніяк, робить вигляд не бачити, що десятки народних депутатів, зокрема з Радикальної партії та інших демократичних сил, вимагають провести позачергову сесію, де ми прийняли ряд законодавчих актів, які дали б можливість знизити тарифи. Гройсман ніби сліпий, глухий і німий. Він не розуміє, так само, як і прем'єр Яценюк, як і президент Порошенко, як голова Нацкомісії регулювання енергоринку Вовк, як міністр палива і енергетики Демчишин. Вони не розуміють, що люди просто вже не знають, як їм вижити, що вже сьогодні, ще не отримавши платіжку по цих здирницьких тарифах, люди старшого віку часто стають перед страшним вибором, що їм купити, хліб чи ліки. Люди не знають, бюджетники, як зібрати дітей в школу, як їх прогодувати, як допомогти старшим своїм батькам. Люди не знають, як їм вижити вже сьогодні. А що буде завтра, коли кілька днів після виборів і людям прийдуть платіжки по новим тарифам? Це, до речі, говорить про затягування опалювального сезону, говорить про лицемірство влади. Влада знає, що багато людей просто ще не проінформовані про підвищення тарифів, і тому спеціально платіжка прийде вже після виборів. Там ті, хто збирається голосувати за партію влади, «Солідарність», так звану, блок Петра Порошенка, то хай їм разом з бюлетнем дають платіжку, де в середньому по країні 34 гривні за квадратний метр. Де наші люди нещасні, яким і сьогодні вже дуже важко, наберуть тих грошей, щоб платити 34 гривні за квадратний метр. Де люди, які вже сьогодні не знають, як їм вижити, знайдуть гроші платити такі величезні тарифи. І це говорить лише про одне, що влада безнадійна від народу, безнадійно далека від народу, що владі наплювати на жалюгідний рівень життя людей, на те, що в нас найвищий рівень безробіття за 24 роки, на те, що в нас принизливо маленькі пенсії, зарплати бюджетникам, стипендії та інша допомога Ви знаєте, яка, до речі, скільки держава платить тим людям, які доглядають окрему категорію інвалідів першої групи, які взагалі не можуть себе доглядати самі? 16 гривень в місяць. 16 гривень, це правда. Це просто знущання над людьми, абсолютно. Тобто платять в місяць допомогу за доглядом за інвалідом, таку, як за 50 квадратних сантиметрів заплатить за опалення по новим тарифам.